Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте травня, субота, і це сімдесятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. І одної фотографії не тільки деревця, а один день нашого життя. Знову ж таки роблю наголос на тому, що дуже важливо відійти від автопілота у своїх справах, намагатися в кожну справу входити з повною віддачею. Зараз така фотографія гарна, вітер і клен дуже пластично хитається. І, ну, от чесно, моє враження, наскільки ж це красиво. Не треба обов'язково мої підказки брати як взірець. Знаходьте для себе якісь моменти, саме моменти у простому, звичайному житті і вкладайтеся в ці моменти наповну, на свої всі сто відсотків. Ті люди, які вже зайнялися або якимись вправами, або йогою, для них це примітивні, прості натяки. А для вас поки ще ви не вхопили за ниточку оце плин оцей життя, який крізь пальці проскакує буквально. Не знаєш, за що вхопитися, наче стараєшся, дивишся, ну, ну де ті сімдесят днів, які ми кожного ранку чи кожного дня зустрічаємось з вами? Як їх можна згадати, крім глянувши на ці невеличкі ф-, відео, фотографії цього дерева, яке було голеньке, без листя, а тепер ось яке стоїть розкішне. Ви розумієте, про що я? Про плин часу, який проскакує між пальці. І нам не треба сумувати про те, що він. Все те, що рухається, воно живе. Вода, яка стоїть, вона застоюється в болото. Тому радійте змінам, старайтеся в них бачити розвиток і покращення. Просто треба вчитися це помічати і сприймати активно, фіксувати це у своїх поняттях життєвих і користуватись цим як позитивом. Дякую вам за лайки, за коментарі, за те, що дивитесь і, надіюсь, сприймаєте з користю для себе ці маленькі поради. Я просто за сімдесят шість років свого життя якось до цього тихенько підвело мене життя до таких роздумів. І я стараюся поділитися з тими, хто не чекатиме старості, щоб це зрозуміти, а в свої молоді дні зуміти ухватити ту ниточку, яка плететься у нашому житті, щоб бачити, що воно рухається і розвивається. Цінуйте дружбу, взаємини, старайтеся підтримувати хороший свій настрій. Бажаю вам всього найкращого. Будьте здорові!